Добрий ранок. Добрий ранок з холодного Нью-Йорку.
Добрий ранок, у нас сніданок.
<clears throat> Як мій берет. <laughs> Ой, щось мені не сильно подобається. Ну ладно, вже в мене другої шапки нема. Весняної. Я трошки переболіла з цим Нью-Йорком. Якраз сьогодні мене сонечко приїхало забрати. Це моє сонечко. Ой, що вам сказати, люди добрі. Якраз поїжджаю і плюсова температура наступній неділі. Плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Це кайф. Релаксивна музика.
Oh, yeah.
Це дом, в якому я жила. Зараз ми їдемо на Бруклінський міст. Це що я дістала на день народження.
Прямуйте на північний захід, а потім поверніть ліворуч.
Інстакс! <laughs> Ой, щось вимазали десь.
Ух ти, ми зараз будемо цілою набережною їхати.
Інстакс будемо робити зараз гарні фотографії з Нью-Йорку.
Ух ти, яке в тебе гарне місто, ти, ти не їхав вчора, да?
Угу.
Ніфіга собі.
Це цей міст, що, за який говорила Марго Роббі.
А що, вона біля нього живе? От,
Угу, Бей-Рідж.
На світлофорі поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
ти теж біля нього живеш. Да, це я.
Продовжуйте рух чотири милі.
Я Олег Майамі, а я Олег Нью-Йорк. <laughs>
Мій Олег приїхав тільки на день до мене, щоб мене забрати, і ми вирішили зробити маленьку екскурсію ще раз по Нью-Йорку і відправляємося на Бруклінський міст, щоб там поснідати. Будучи в Нью-Йорку місяць, я витратила плюс-мінус дві тисячі п'ятсот доларів разом з житлом. Я знімала кімнату в Нижньому Брукліні, це була двохкімнатна квартира, і я там жила разом зі своєю сусідкою. Заплатила за неї тисячу доларів. Доїзд до самого Манхеттена займав сорок-п'ятдесят хвилин, але це для мене взагалі не було ніякою проблемою, тому що я не працювала. Це ж треба так раз в житті повезло. Живу в Нью-Йорку і не працюю. <laughs> Це все завдяки моєму нареченому. Він людина, яка здійснює мої мрії.
Ми знайшли дуже гарну локацію, тут можна спортом зайнятися. Просто всім, що хочу, навіть є такий міні-спортзал.
В цій травиці можна йогою займатися. З таким видом.
Угу. Боже, як гарно.
Ні, класно. Фоточка на пам'ять? О. <laughs> Китайка його подружка старенька, з якою він грає. <laughs>
Японка. Який цей Нью-Йорк? Мотивуючий. Якщо потепліло, то можна бігати собі свободно. Бо зимою це тільки екстремали бігають. Сонце, ти бігав би зимою?
Пока ні.
Я б ні.
З машини в хату, з хати в машину. <laughs>
Це як літом в Флориді.
Да.
<laughs> Interesting. Аліна вже замерзла.
Арабіка.
Ми прийшли в кохве.
Я скажу, дуже оригінально. Назва кофейні відсоток.
Угу.
Ти плати, а ми з тебе поберемо відсоток. <laughs>
Не забудьте ставити відсоток типу.
Впало.
О, у нього така шапка, як в тебе. Цього чувака.
Що це?
<laughs>
Що?
Пупсик.
Вибачте, мадам. Я вас знаю. А це не ви випадково знімалися в серіалі «Декстер»?
Да, я.
Я вас бачу, ви там помідори вибирали. <laughs>
Ні, це було в Централ Парк, ви щось перепутали.
Це точно ви, я вас пізнав.
Котик розбирається в мостах.
Іди.
Аліна знімає контент. Мадам?
Мадам, місьє.
Мадам, місьє.
Ну, так.
Дивіться, який ззаді в мене вид.
А, бо сюди плавати.
На долоні.
Ой, сонечко загріло.
Дуже-дуже гарно.
Ой, ой, справді.
Я приїхала з одним чемоданом і сумкою. Це я тут жила. Це така кімната. В двохкімнатній квартирі. І все вже скільки в мене клунок. Клунків. Капець.
Якось так. Стіл, звісно, тут стояв. Прийшли ми в ресторан. Це мій ланч. Такий безкоштовний салат дають. Це Олега, це в Олега такий салат.
Мені японці завжди дають кращі страви.
І дуже смачний чай. Це ми на Брукліні їмо. Напишу, як називається. Дуже, дуже полезно. Я вже хочу це спробувати. Так, на друге нам принесли том-ям. Том-ям з креветками. Такі дві ікрулі ми замовили. І такий бокс ланч. Котик довольний.
Це ми вже виїжджаємо з Брукліна в сторону Філадельфії. Нам їхати півтора-два часа. Погода сьогодні дуже класна. Було тепленько. Олег орендував машину, і вона вийшла десь плюс-мінус сто п'ятдесят доларів разом з бензином і платними дорогами. Ми їдемо до Філадельфії на машині, тому що в нас там запаркований трак на парковці. І вже завтра ми виїжджаємо в рейс вже разом.
Ми приїхали в Trader Joe. Не видно, звісно. Закрий машину. Квіточки продаються.
Може, такий хочеш відос? А, неділя.
О, о,
Людей, тут квіти всякі залишились.
ух ти, ось.
Найкомусь
Диви, які гарні, да?
Дуже класно. Я би тобі відразу купив, якби такі побачив. Там просто в тому магазині вже нічого такого не було.
Це класний такий продуктовий магазинчик. Я вділа Олега шапку, як мені йде.
Такої.
Ми приїхали скуплятись продуктами в великий трак. <laughs> Я переїжджаю. Я ще трошки заболіла. Ой. Ми приїхали, я взяла шапку. <laughs> Котик. Наш новий трачок. У мене очі сльозяться, бо я захворіла.
Ну, виганяючи, мене зараз.
Котик до мене приїхав вчора. Вчора було восьме березня. Купив мені квіти. <laughs> Ідемо знайомитись з нашою машиною. <laughs> Капець.
Там залазь.
Все, ми віддали машину. Тут ще Порше. Прикольно, да? І йдемо. <laughs> Котик щось. Котик щось заподозрив. Ми приїхали в Міннеаполіс. Знову до наших американських батьків, вони нас приютять. Забираємо речі, будемо в них ночувати. Ми переїхали в трак. Це однокімнатна квартира. Приїхали в Міннеаполіс по справи і завтра ще й речі свої заберемо. Що я безмежно рада. Ми їдемо. На дворі холодно, Міннесота. Вже кінець березня майже. Капець. Мій турист. Знову ті самі двері.
Okay, fine, give me like two minutes.
Конкурс.
Okay, close your eyes.
А, мам, не дави, не дави, не дави.
Давай, just one.
Бери цілу коробку.
Ти єврей, він чувствує.
Він по запаху йде.
Тихо, тихо, тихо. О-о.
<laughs> Окей.
Yes!
Долар.
А так гарно йшов. Мусорщики вертаються. Кладовку все.
Oh my God. Місця немає.
А не треба мені допомагати. Знімай свій відос.
І...
Що?
Бо на дворі жарко.
Ні, ти в мене гарячий дівчина.
Ну що, люди добрі, Ohio. Чи чекав? Ні, походу чекав. Ми переїхали жити в трак.
Іду стиратися. Такі вони будні. Яка моя, моя шапка Ті Джей Maxx. Класно, да? Сьогодні наводили порядки. Це наш освіжувач повітря, ось. Ще досі в процесі вішаємо гірлянди. Я тут манікюром займаюся.
Ти на що вчився?
Це прийшли з душа, рушники висять. Та й таке, дивіться, які коврики класні. Це тут мусор у нас. <laughs> Мусорне відро. І такі гірлянди купляли. Це ще два роки назад, ну, півтора року назад. В секонд-хенді. Дивіться, який гарний колір. Ну, на камері він більш світліший, а насправді він трохи жовтіший. Тепер я можу сушити голову дома! В своєму доміку на колесах.
М?
А не заправці. Зараз я дороблю манікюр і буду сушити голову. Yes. Та й такі справи. Ой. Купила мороженое Моті. Це у нас така парова машина. Наша мультиварка. І такі гірляндочки. І таке велике ліжко. Це наші діти, кукумбер, <laughs> акула і там ще дракончик.
У.
Тільки довге у нас є два вікна. Раз і два. На ніч закриваємо, а з вечора я відкриваю. Це така шафа. Ну, я потім уже все покажу. Тут у нас шторка. І там паркінг. Я ходила за кохве.
Кофе.
Моє сонце вже все тут стіл накрив. Взяла ларч, бо щось. Хоч сьогодні й довше поспали, але щось сонні. Сі, сеньоріта. Так виглядає заправка. Тут всі паркуються. Далі там заправка для Тесли і йде Трейл Плаза.
І так, блінчики сьогодні будуть з згущенкою і творогом з абрикосовим повідлом. І чай зараз робимо. Правда? Ми... Я зробила блінчики. Це таке <laughs> тут робиться після готовки. Котик довольний.
Ти провокуєш його.
Смачно?
Нікого я не провокую. Провокуєш, ти весь вечір на нього дивишся.
Угу.
Я просто п'ю вино. Угу. Так, а вже ж.
Гарний котик. Шопером це означає, що ми йдемо на закупи. О, шишка. Гарно. Запаркувались біля Волмарта, йдемо в Алді. Я взяла собі чай. Ой, чай. Чия зробила. Зараз поп'ю. Ми йдемо на закупи. Е, бо в, в Алді Олег побачив класну штуку, три в одному. Там міксер, е, шейкер, патімейкер. <laughs> Йду. То оцей. Йдемо купити туди, бо я знаю, що товари в Алді вони сезонні. Вони так є, і потім пропадають. А цей. Ну і Ал- Алді мені більше подобається. Може, ні, не через те, що там дешево прям. Може, через то. Ну, більш через те, що там. Блін, я забула копійку. Копійку забула. Копійка. Coins. Коротше. Через те, що там більш продукти якісь нормальніші, як на мене. І таке. Не знаю, як це пояснити. Алді. Олег знайшов копійку. Ми йдемо з котиком.
Ну, навіть ті двері відкриваються. Це заходить.
Ну, тут взагалі спокійніше набагато і якось уютніше, я так скажу. Наш ні один поход не відбувається без винограда. Бо ще виноградний любитель. І зелених бананів любитель. <laughs> Обезьяна моя. Це іначе добре. Вже набрали насіння.
Думаю, може, я робив, може взяти ще бананів. Буде дешевле.
Я забула, як це називається вже.
Що?
Що ти кажеш, сонце?
Кажу, може ще бананів взяти.
Як хочу. Багато бананів не буває. Полуниця. чотири сорок дев'ять. І то тут е, я забуваю це.
Яка це прикольно було.
Елбет чотири сорок дев'ять це за пів кіло. Це що, пів кіло тут є? Тут нема пів кіло. Там написано нуль шістдесят три.
Що таке?
А, ну майже пів кіло, чотириста п'ятдесят чотири грама. Це ми скупилися на декілька днів.
Туалет.
Коротше, як я й думала, як я й думала, немає шейкера, цього патімейкера. Бо це сезонні товари і або розпродали, або вже десь діли. Бо ми вже молоко виклали. Викладаємо продукт.
Тяжке життя з
Тяжке життя з блогером.
На столі піднімає.
Я помощник. Good morning. Це така система в Алді. Thank you. Have a good day. Ми приходимо своїм кошиком, забираємо чужий і цей. Той залишаємо. Тут кульків не дають, як в Walmart, то ми приходимо своїми шоперами.
Такий паперовий мішок має.
А скільки вийшло, сонце?
Не знаю.
За це все вийшло п'ятдесят п'ять доларів.
Ми на ціни не дивимося, щоб голова не боліла.
І ми на ці не дивимося. п'ятдесят п'ять доларів, і то я скажу, що це забагато. Ми можемо чи таке. Ні, ну, в принципі, ми купили фарш. Да, нормальна ціна.
Ну, що ти хотіла? Мені купити фарш.
Сьогодні на дворі класна погода. Але прохолодно. Але я не люблю жару. Сонце, ти любиш холод чи жару?
Я холод.
Дивіться, він опять сьогодні побрився. Вже без бороди. <laughs> Життя в Америці виглядає так, е, що <laughs> пішком тут ніхто не ходить.
<laughs> Тут навіть немає стежок для пішоходів, бо тут ніхто ніколи не ходить пішком, тільки на машинах. Ну, то, звісно, залежить від штату, де більш туристичний, то, понятне діло, там буде щось. А в таких обичних штатах ми зараз в Ohio, даже Філадельфія. Блін, Філадельфія — це не штат, <laughs> Пенсильванія. Е, ну, я кажу за такі штати локальні. То там е, фіг де походиш, крім центру. Точніше, тільки в центрі можна ходити пішком, а далі вже на машині тільки їздити. Якось так. Того люди, які живуть без машини, то вони більше цей, орендують щось в центрі. Бо там і транспорт кращий, ну і все близько. Оце ми йшли тільки що полями до нашої машини. Готую сніданок. Ми тільки прийшли з магазину. <laughs> Такий вийшов сніданочок.
Коли ці зйомки закінчаться? Дай поїсти по-людськи.
Та їж ще. Ще тут салатик ще зроблю.
Блогерами дуже тяжко жити.
Треба заправити олією. Так виглядає в нас сьогодні їда.
Я тобі, котик, накину салатика.
Накинь мені. Хотіла гречку зварити, то вже не співаємо.
Співаємо.
Дивимося Стетхема. У нас знову на вечерю сьогодні млинці. Такі. І смузі буде. Сьогодні Олег купив шейкер. Шутка, це не шейкер, це блендер.
Може, іншим разом. Мені треба зняти цю штуку, причому так, щоб не опинитися в виданні. Не буду мучити тебе.